Харі Крішна. Чому Бог не проявляється невіруючим людям? І чому Бог з одними говорить, а з іншими мовчить? Це бачив недавно в інтернеті таку карикатуру. Ну, от, е, черга стоїть, ну там прийомна, хмарка, да, там надпис Бог. Ну і проходить ангел, каже: Бог, там атеїсти до тебе прийшли. Він каже: скажи їм, що мене нема. Ну, вони ж кажуть, що Бога нема, ну от так і нема. Ну. Історія була така. Один невіруючий, який був до того ж насмішником, прийшов до вчителя і почав стверджувати, що Бога нема. І каже до духовного вчителя, да? Каже, якщо ти переконаєш мене в тому, що Бог існує, я визнаю тебе як великим вчителем, сказав він мудрецю. Що, до речі, ця історія, вона про ковальський міх. І мудрець йому каже, я тобі розкажу притчу. Одного разу приніс купець додому ковальські міхи. Дав їх своєму працівнику і сказав: якщо тобі знадобиться роздмухати вогонь, розтягуй міх, як гармошку, і полум'я розгориться. Ну, знаєте, як працює міхи, да, тобто в кузні. Тобто є вогонь і там, ну, як гармошка, типу щось таке, як баян, да, тобто, ну, воно таке конусом іде, отак воно збігається, тут іде оця сама гармошка, міх, да, і воно, куди отут, де конус сам сходиться, да, там є сопло, і видувається туди повітря, і воно сильно роздуває. Наступного дня прийшов працівник до купця і каже: не працюють міхи. Як ти намагався, не спалахує вогонь. Купець вирішив розібратися, що ж сталося, в чому річ. Заглянув у піч, а там ані іскорки, взагалі нема. Вугілля давно згасло і охололо. Тоді він сказав працівникові: як же ти хочеш, щоб розгорівся вогонь, якщо його й зовсім немає? Навіщо е, іскри не залишилося? Навіть, перепрошую, іскри не залишилося. І без неї полум'я неможливо роздмухати. Роздобув би ти палаючий, ну, е, іскринку хоча би, скажімо так, да, в сусіда або сірником би черкнув, тоді була б справа інша. Вчитель каже цьому чоловіку, так і з невіруючим, який би, який і думки не припускає, що Бог існує. Да? Тобто підсумував вчитель. Каже, була б в тобі хоча б якась іскра, я міг би тобі допомогти роздмухати цей вогонь. І за допомогою цих міхів, да, От, я зміг би роздути цей вогонь. Але ти погасив у своїй душі цю іскру. Тому не стану чати, витрачати на тебе свій час даремно. А зміст, який зміст витрачати на таку людину свій час? Якщо ти що говори, не говори, вона все одно не чує. Каже, Бога нема. Ну нема, то нема. Чого? Для чого? Для чого витрачати на це свій час? Ось така історія. Тобто, дивіться, Бог, він не проявляється людям невіруючим. Саме кажу, знаєте, Бог зі мною не говорить. От, ну ви попробуйте посидіти в тиші. Знаєте, як кажуть, коли ми молимося, Бог слухає. Коли ми сидимо в тиші та мовчимо, знаєте, для того, щоб хтось міг говорити, свій рот закрити. Коли людина сидить в тиші, тоді говорить Бог. Ну, треба просто його почути, настроїтися, сказати, Бог, я хочу тебе почути. Він проявиться. Дякую за перегляд. Харі Крішна.